Всім привіт! Сьогодні ми зайшли на сервер за назвою
Сервер говна ебаного. Блять, сервак залагал.
Ми будемо займатися виселенням гравців з серверу, тому став лайк та підписуйся. Початок розвитку, як завжди, почався з фарму.
Бути, блядь. На ютубі, нахуй. На ютубі.
Але мішка щось був проти мене.
Я умер.
Нафармивши трішки ресурсів, ми вирішили піти бахати танк. А я, як справжній фармер, пішов з луком.
Киборг-убийца.
Ого.
Брат, живи, я прикриваю. Не-не, нормально, нормально, я їх держу, я їх хитую. Спасайся, спасайся, постав мене. Ви.
Як справа там?
Зірвавши танк, мої тімейти дуже радіють, що з танка випала двушка.
О, двушка! Двушка, двушка, о, двушка!
Я, я приехал, двадцять тисяч камня.
Ми зайшли на сервер порофлити та постійно писали easy танк, easy рейд, і саме це не подобалось всім гравцям серверу, та вони жорстко нам відповідали тільки в чаті та віддавали нам свій лут. Дякую вам.
Просто сервер дерьма ебаного нахуй. Це наш район.
Наша задача була на цьому вайпі з самого початку надати гравцям розвитку.
Наш район.
Парни, ну не, не мешайте ему за ракетой, блядь,
Дай подивлюсь, що там. Дай подивитися. О.
Выписал.
Да, я, я подивлюсь, подивлюсь. Я лутану. Норм.
Там ще грати буде?
Нам не було різниці, кого виносити, тому ми рейдили навіть бічів, щоб в них не було зовсім шансів і вони вийшли з цього сервера.
В шкафу триста скрапа, четыреста топлива.
Ура! Окоп.
Грати буде?
Окоп, окоп. А що?
Брат хоче зайти.
Забирайте, Забирайте все это.
Який брат?
Мій.
В шкафу ничего такого хорошего.
Е, камінь, камінь, е, зверху камінь.
Я забрал.
Кам... Ні, каміння ще є. Нам каміння потрібно.
Тут это, тут смотри, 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 вон, вверх.
Да, брат.
Їхавши додому, ми наткнулись на ще одну хатку. Вирішили не заносити лут і пахнути її.
Да не, сверху ударь, сверху ударь.
Двушка, двушка.
Нахрена вы коня закрыли?
А, блядь.
Помогите мне задолбить.
Надамажьте сверху хуйню.
Вони робили все, щоб відбити свою хату, але не вийшло.
Кукуша, ти як воно? Та, братан, якось живу, ти поняв, ти як там? Як в тебе справа?
Время от времени, чтобы не папы.
двадцать секунд прошло.
Ти як? Ну,
Дайте буст на скалу.
Да-да, он, он чекнул.
Які питання, які питання, що ти слабкий? Ти такий слабкий, які питання?
Ну, правильно, які питання, що я застраюсь? Які питання, то що я
Ну все, чилься, чилься, чилься. Як справи, хлопці?
Більше всього нас дуже смішило, що люди зайшли на клановий сервер та плакали, що у нас багато людей в пачці.
Да, мне пофигу!
Я убил. Его убил?
Отойди.
Hello, hello.
Отойдите.
Ми ще одну вітрину поставили. Там шістдесят три хп.
Угу.
А фантом будет возвращаться или нет?
Там еще, там еще Сейчас въебет, походу.
Отойдите.
Короче, есть одно место, если что, или нет?
А где потолок?
Ну сейчас попадають вниз.
Давай, готовы, я сразу. Сколько еще?
Дверь поставили. Конечно, время проехало.
О, а нам потрібен вуголь. Уголь, вугілля. Мені.
А летівши додому, пілоту стало трішки погано.
О! Йобнувся?
Шо? А что у кого с коптером только что произошло?
<laughs> Это у нас.
Стой.
Я ззаду, ззаду.
Я вернулась.
Ой-ой-ой-ой, а там есть типы?
Да.
Так.
Летівши через бічку, ми вирішили просто знести по приколу маленьку хатинку. Нам не потрібен їх лут, ми хотіли просто їх вигнати з серверу.
Згідно наказу і постанови суду, виселяємо вас нахуй.
Онлайн двести человек.
Сколько? двести человек онлайн.
Патроны не я лутал. двести человек онлайн.
Это мы подняли онлайн.
сто восемьдесят, да. И заходит еще пять.
Я сразу залетаю, я сразу залетаю.
Один, один залетает, один залетает.
Хорошо. Хорошо.
У-у-у.
Я поднимаю, я поднимаю.
Хорошо.
Вот это кто стреляет?
Тип на двадцать.
Після такого маленького рейду ми пішли переробити компачі, але на нас наважились напасти, за що й поплатились своєю хатою.
Стенку домашню.
Да не, у меня нет на стенку.
Верх открыт, верх открыт.
Не виноград.
Одного убил, одного убил.
Нема у вас більше хати, то більше хати.
У меня на две двери и молики на деревянные двери.
Hello, hello.
Топ штука.
Hello, hello.
Аерогриль топ штука.
Так это топ штука, really.
А где тут вход, подожди?
Що це за
А они за, за, застроили, застроили.
О, о, о.
Меня чуть не убили, меня чуть не убили.
Куда, дружище?
Патрулька будет лететь, надо будет сбить.
Чому нема продовження? Тому що сервер знову залагав. Дякую G U A.
Дай на ка ка.
Просто.
Кінь біжить справа, кінь справа біжить. Нас палили, хлопці.
Огонь по
Хай біжить.
Купивши корову, ми полетіли патрулювати наш район. Знайшли хату та теж її згідно постанові просто знесли.
Высадка, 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 высадка!
Высадка.
Десант, десант, десант.
Да под маршрутом.
Не можу злетіти.
Все, все убили. Конь бежит туда. Конь бежит, конь бежит.
Убить коня!
Все, коня вбили, тіпа вбили. Нападай, нападай, нападай. Це скалу.
Летит, летит.
Ой, хорошо, хорошо, прям куда надо.
Отлично.
А, а на що ми будемо рейдити? Тут вже МЛРС зарейдила.
Тут уже все, минус дом.
Все, півхати тупо нема.
Все нема просто.
Открыл дверь, открыл двери.
От, от, откидывай. Тут два на два, блядь. Ну, апни, а фундамент апнули уже?
Апнули уже.
Сразу.
В отстрілці вбив.
Да все, давай.
Мінус два.
Убила.
В юбке, в юбке, в юбке еще.
Убила. О, еще один.
Вже, вже вскрили, вскрили. Все.
Задолбас!
Все, залетаем.
Дайте його
Да не строй кипы уже, смысла нету.
Тихо, стойте.
Да, да, все, не трать.
Шкаф, шкаф заберите и все.
Если зарейдили-
Руиним дом.
Шкаф, шкаф
Тип, тип на крафте стоял.
Да, да, да.
Ну и все.
А там типа на коне залутали?
Да.
Да. Поднимите палки.
Они, они крафтились.
Всё, тогда мне надо будет сейчас, когда, ну, все забирайте, лутайте, все увозите.
Блять, я для кого кажу нахуй не вбивати АФКшника?
Похуй. Палки поднимите, у кого есть Пьянка.
Зачем он нужен?
Нету ни у кого? Я подниму.
Шкаф открытый.
Шкаф дезавторизований.
Хоч
Пишем easy raid, easy raid пишем.
Да все, не выставляй, не надо, смысла нет уже зарядить.
Рейд рейд просто.
Раз.
Забахают.
Какой-то
Ветки тільки забрати. Все.
То скоро було.
Ну тогда все, идите.
Короче, серые тут. шесть, семь, восемь тысяч серых.
Я скину бочки.
И кровати забирайте тут.
Ще він з якимось ревіком чи пешкою був.
Я берет.
Загрузка, загрузка.
Пакуємося.
Ми занесли лут додому та полетіли знову на контроль нашого району.
Ставьте кровати.
Тип біжав домой.
По кому? Я бежал домой.
Да. Знайшовши чергову жертву, ми також її бахнули.
Рюкзак с ракетами.
Зачищаем кибу.
Чекаю хейт в ваших коментарях, тому що не було ніякої протидії. Але це не наша проблема, тому що наша ціль була цього вайпу просто всіх бахнути.
Второй раз ты бьешь туда.
Пройдем?
Бля, тридцать F P S, это ужас.
Они АФК стоят, нет?
Он встал, встал.
Трупчик нахуй.
Да. Туда бейте.
Все, все, все.
Стой, не бей, не бей.
Шкаф, шкаф, шкаф.
Шкаф открытый, деавторизирую всех. Ой, в этом бомжи жили.
О, ну тут нормально.
Мене вбив. Пише. Раз. Два. Три.
Все, забрали, все, выходите.
Вот дверь открывает тип.
Там зверху бігають.
Там за... я запечатал сверху.
Потім без шансів був збитий гелікоптер і знов відправка в патруль по району, знову рейд, і навіть кибітка була не потрібна, бо після першої смерті власник рішив лівнути.
Можете хуярить, когда хотите, это не Женин дом.
Я уже на застройку готов.
О,
Зараз хтось здохне.
Где? Ой-ой, хорошо.
Пишите. Шкаф новый поставил.
У мене ракети ще є.
Сверху.
Очки металлом забиты снизу куча, там шкаф до сих пор не забранный.
Летівши додому, ми побачили маленьку хатку, та теж її винесли. Іду, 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 іду. Що тут є що там?
Дерево.
Є, є, є.
О, о.
Тихо, тихо, там на втором этаже, да на втором этаже тип закрыл только что.
А шкаф не ломать, но он зарегал.
Мене, пожалуйста, не облутуйте. Хто у кого є возможность.
И лут
Он, кстати, пиздел в этом, в чате, что... Ебать, Саша шуруп тебя найдет.
Блядь, відійдіть.
Отойдите. Отойдите отсюда.
Все вышли из дома. Выходи.
Давай, брат, аккуратно. Вся сера во мне, вся сера во мне.
Мужики, погнали, надо хатой заниматься.
Уже все, я устал.
Шо поздно? Шо поздно?
Ну, блядь, их кто за позабирал все коптеры в итоге?
Всі сіли?
Короче, да,
Уже семьдесят семь.
было, было сто восемьдесят. Не, это было сто восемьдесят, ебать, уже семьдесят нахуй онлайн, ебать.
Школьники, школьники.
Не, ну школьник.
Долетівши додому, скинули лут.
Кто будет играть, два на два, вот там
Все по кайфу. Після залетіли ще дві хати лутанути.
штуки четыре разные еще. А, и завтра
Тому це були крайні рейди на цьому сервері. Я зайду вечором. Тож всім добра та гарної днини. Дякую, що дивились. Залутайте меня.